О, яка ж ти чудова, моя кохана, яка ти вродлива, твої очі, як очі голубки, визирають з-під твого покривала, твоє волосся, наче стадо кіз, які біжать з Гілеадської гори, твої зубки, як стадо обстрижених овець, які вийшли з купелі, всі, як двійнята, йдуть попарно, так що жодна не загубилась. Твої губки, як червона тасьмочка, твоя мова мені люба, твої щічки за твоїм серпанком, наче половинки розрізаного граната, твоя шия, немов башта Давида, споруджена як арсенал зброї, тисяча щитів на ній розвішані, всі вони є щитами хоробрих лицарів, твої груди, як двоє близнят сарни, які пасуться серед лілій. Доки день дихне холодочком і втечуть тіні, я зійду на гору мири і на пагорб запашного ладану. Ти вся прекрасна, моя подруженько, і вади у тобі немає. Спустись до мене з Лівану, моя кохана, піди зі мною з Лівану, ще раз подивися з вершини Аману, з верхів'я Сеніру та Хермону, від лев'ячих логовищ, від гір леопардів. Ти полонила моє серце, моя сестро, кохана моя, ти завоювала моє серце одним поглядом своїх очей, одним намистом на твоїй шиї. Яке ж чудове твоє кохання, моя сестричко, кохана моя, адже твоє кохання набагато солодше за вино, а пахощі твоїх парфумів приємніші за всі аромати. Кохана моя, твої губки наче сочаться стільниковим медом, мед і молоко під твоїм язиком, а запах твого одягу, як пахощі Лівану. Моя сестра, кохана моя, огороджений сад, замкнене місто, запечатана криниця, ти зростала, як сад гранатових дерев із соковитими плодами, з квітами кіперу та нарду. У ньому ростуть нард і шафран, пахуча тростина і цинамон з деревами ладану, мири й алоє, з усіма найзапашнішими ароматами. Ти джерело саду, криниця живої води, що витікає з Лівану. Здіймися, вітре, з півночі, зірвися, вітре, з півдня, повій на мій садочок, і нехай рознесуться його аромати. Нехай увійде мій коханий тепер уже в свій сад, і нехай споживає його найкращі плоди.